Цей музей – справжня космічна сенсація. Скільки коштує єдиний в Україні зразок місячного ґрунту? Наскільки давній цей метеорит? Ви будете в шоці. Як насправді виглядає їжа космонавтів та яка вона на смак? Як вченим вдалося створити аромат космосу, який зберігається тут? І як виглядає той самий спускний апарат, на якому людина вперше відправилась у космос? Та унікальні експонати, яких більше немає ніде у світі, є тільки тут. Зараз ми з вами вирушимо в віртуальну подорож музеєм космонавтики в Житомирі. Що ще приховує цей музей? Дивіться відео, щоб дізнатися всі секрети. Полетіли! Світ з родзинкою. Якщо ви коли-небудь мріяли про космос, то це місце обов'язково потрібно побачити на власні очі. А де ж саме знаходиться музей космонавтики і як туди дістатися? Музей космонавтики знаходиться в Житомирі на вулиці Дмитрівській, два. Це приблизно сто тридцять кілометрів від Києва і займає всього півтори години їзди на авто. Якщо ж ви подорожуєте потягом, то після прибуття на залізничну станцію Житомира можна пересісти на п'ятдесят восьмий автобус, і він довезе вас до зупинки університет імені Івана Франка, а далі лише п'ятсот метрів пішки, всього сім хвилин прогулянки до місця, яке приховує космічні таємниці. Згадаймо коротко про головне з історії цього музею. семидесятий рік. Тоді мало хто знав справжню історію космічних досягнень Радянського Союзу. Але саме в цьому році у Житомирі відкрили меморіальний будинок-музей Сергія Корольова, легендарного конструктора, який подарував людству космічну еру. Радянський Союз, до речі, ретельно приховував імена тих, хто створив перші космічні ракети. Лише вузьке коло обраних знало, що за всіма цими досягненнями стоїть українець Сергій Павлович Корольов. Його ім'я було засекречене, але саме він керував першими польотами в космос. вісімдесят сьомий рік. Музей розширюється і отримує офіційну назву Музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. дев'яносто перший рік. Завершено будівництво і відкрито унікальну експозицію «Космос». Власне, це і є зараз музей космонавтики. Далі ви побачите експонати, які неможливо побачити більше ніде у світі. Музей космонавтики в Житомирі – це не просто експозиція, це справжній портал у світ зірок, ракет і великих космічних відкриттів. Тож ми стоїмо перед музеєм космонавтики. А тепер глибокий вдих і вперед у міжгалактичну подорож. Уявіть, ви заходите до величезної зали і раптом навколо вас розсипаються зірки, м'яке приглушене освітлення, загадкові відблиски на стінах, космічна музика, що лунає звідусіль. І на мить здається, що Земля десь далеко позаду, а ви серед безмежного всесвіту. Біля входу вас зустрічає робот-механоїд. Він вже став справжньою зіркою музею. Діти в захваті від нього.
Привіт! Я метаноїд G п'ятнадцять. Запрошую на віртуальну прогулянку у Національний музей космонавтики.
Щоб не загубитися серед сотень експонатів, я підготувала для вас топ десять найцікавіших. Полетіли! Макет першого штучного супутника Землі. п'ятдесят сьомий рік – історичний момент. Цей супутник відкрив еру космічних досліджень. В музеї можна побачити його точну копію, а також макети інших супутників, що літали навколо Землі. Макет місяцехода «Луноход два». Цей робот керувався дистанційно та подорожував поверхнею місяця в сімдесят третьому році. Його доставили на місяць автоматичною станцією прямо в кратер Лемоньє. А зараз увага! Родзинка музею космонавтики – унікальний зразок місячного ґрунту. А тепер усвідомте, що ви стоїте перед частинкою іншого світу. дев'ять міліграмів місячного ґрунту, привезеного на Землю в сімдесятих роках, це єдиний такий експонат в Україні. Взагалі, на Землю доставили близько трьохсот грамів місячного ґрунту. Звичайно ж, цей експонат безцінний і він не продається, але нам стало дуже цікаво, скільки б міг коштувати ґрунт з місяця.
Hmm.
Для прикладу, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року NASA продала одна ціла одна десята грама реголіту місячного ґрунту за півмільйона доларів на той час. В перерахунку на сьогодні це було б десь приблизно три цілих дві десятих мільйони доларів за грам. Немало, правда? Звичайно, в музеї космонавтики знаходиться всього декілька піщинок на дев'ять міліграмів, але ж яку історичну значимість вони мають, просто безцінну. Глобус місяця. Досліджуйте кожен кратер і кожну долину на спеціальному глобусі. Це шанс доторкнутися до карти супутника нашої планети. Уявляєте, на зворотньому боці місяця є кратер, який носить ім'я Корольова, кратер Корольова. Він буквально залишив свій слід у космосі.
Hmm.
Космічні підвісні крісла. Це не просто експонат, а ціла розвага. Одягайте навушники з космічною музикою або окуляри віртуальної реальності і переносьтеся у відкритий космос. Не дивно, що тут завжди черга на фото. Це місце в музеї ну дуже популярне. А зараз підніміть голову. Над вами висить легенда – технологічний зразок корабля «Союз». Саме такі кораблі доставляли космонавтів на ем ка ес – Міжнародну космічну станцію.
Макет космічного корабля «Восток». Той самий, що дванадцятого квітня шістдесят першого року вперше в історії людства вивів людину у космос. Юрій Гагарін зробив перший крок у безмежність Всесвіту саме в такому кораблі. Справжній спусковий апарат «Союз двадцять сім». Це не просто макет. Цей апарат в сімдесят восьмому році повернувся з космосу, витримавши шалену температуру при вході в атмосферу. Обгорілий корпус і автографи космонавтів – доказ справжнього випробування.
Hmm.
Скафандри космонавтів. Пінгвін та форель – не просто костюми, а високотехнологічні пристрої, які допомагали космонавтам виживати в умовах невагомості та екстремальних температур. Космічна їжа. Як астронавти харчуються в космосі? Тепер ви бачите все це на власні очі. Тюбики з борщем, супами, соками та навіть десертами. До речі, таку їжу можна купити в інтернеті і спробувати, яка вона на смак.
Hmm.
А зараз бонус! Ще три унікальні експонати, які вас здивують. Зореліт Еней – симулятор космічного шатлу. Всього за кілька хвилин ви перенесетеся в найвіддаленіші куточки Всесвіту. Аромати космосу та місяця. Вчені NASA відтворили ці аромати, дослідивши молекули на скафандрах космонавтів. А зараз мега крутий експонат – це фрагмент залізного метеорита віком понад чотири з половиною мільярди років. Він був знайдений в Намібії. Уявіть собі, він старший за нашу планету.
Hmm.
А який експонат вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях. А зараз ми виходимо з музею космонавтики і переходимо дорогу до меморіального будинку музею Сергія Корольова. Побачити меморіальний будинок музею Корольова – це можливість зазирнути у світову історію і зрозуміти, як звичайний хлопчик із Житомира змінив майбутнє всього людства. Які саме досягнення зробили його однією з ключових фігур в історії освоєння космосу? Подумайте тільки, в шістдесяті роки, коли ще не було ані потужних комп'ютерів, ані сучасних матеріалів, люди вже запускали ракети у космос.
Україна, будучи частиною Радянського Союзу, стала важливим гравцем у цих подіях. І саме Корольов стояв за найгучнішими космічними перемогами Радянського Союзу. тридцять третій рік. Корольов керує випробуванням першої радянської ракети на рідкому паливі. Вона стане основною для майбутніх космічних кораблів. четверте жовтня п'ятдесят сьомого року. На орбіту виводять перший штучний супутник Землі «Супутник один». Це глобальний прорив у світовій науці. Вперше в історії людство вийшло за межі планети. дванадцяте квітня шістдесят першого року. Людина вперше вирушає в космос. Під керівництвом Корольова стартує корабель «Восток один» з Юрієм Гагаріним на борту. Цей день, дванадцяте квітня, став Всесвітнім днем авіації та космонавтики. Корольов розробляв плани висадки радянських космонавтів на місяць. Його ракета-носій мала конкурувати з американським «Сатурном п'ять».
Three, two, one.
Але після його смерті в шістдесят шостому році радянська місячна програма так і не була завершена. Корольов був не просто конструктор, він був легендою ще за життя, але світ про це не знав, і його ім'я було засекречене. Лише після його смерті стало відомо, хто саме стояв за цими історичними досягненнями. Ідею Корольова використовують і досі. Ракета-носій «Союз», що і сьогодні відправляє людей у космос, побудована на основі його напрацювань. Меморіальний будинок-музей Сергія Корольова – це справжня машина часу. Уявіть, ви заходите всередину і опиняєтеся в п'ятдесятих роках. Антураж, звуки, відео, історії – ви ніби стоїте поруч із генієм космосу в ті моменти, коли він творив історію. В цьому будинку музеї проводяться костюмовані ретроекскурсії. Щоб потрапити на неї, потрібен попередній запис. Тож, якщо ви хочете відчути атмосферу того часу, не пропустіть можливість і побувайте і тут. За п'ятдесят років існування музею його відвідали двадцять три космонавти. Справжні першопрохідці космосу побували тут, а значить, це місце безперечно варте уваги. В музеї є різні інтерактиви, розваги для дітей, квести, і загалом тут буде весело та дуже цікаво як дітям, так і дорослим. Ціни та розклад роботи музею можна перевірити на сайті музею або в його соцмережах. Є дні, коли вхід в музей безкоштовний, тож слідкуйте за цим в соцмережах. Ми вже бували в цьому музеї, і нам він дуже сподобався. На мою думку, це один з найвизначніших музеїв України взагалі, де варто побувати хоча б раз у житті. Ми були також в Національному музеї авіації і космонавтики в США в Вашингтоні. Він був значно масштабнішим і в ньому охоплена історія завоювання повітряного та космічного простору від самих початків, від створення першого прототипу літака братами Райт до детальної цифрової візуалізації блоків ем ка ес.
Але музей космонавтики в Житомирі теж є що запропонувати своїм відвідувачам. І це чудово, що в Україні є подібні музеї, які розповідають про завоювання космосу, знайомлять з історією астронавтики та дають змогу доторкнутися до мрії про зорі. А як вам музей космонавтики? Захотілося там побувати? Чи, може, ви вже були там? Діліться своїми враженнями в коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, діліться з друзями та підписуйтесь на наш канал. Далі ще більше цікавих місць України та світу. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.